Свою діяльність домтехсервіс розпочинав з ремонтів техніки, у тому числі з виїздом до клієнта. Згодом до переліку послуг додались гарантійні ремонти техніки провідних світових брендів. Нині, з огляду на економічну ситуацію та у зв'язку зі зниженням купівельної спроможності городян, акцент у діяльності підприємства зміщено у бік саме платних ремонтів. Зараз відеозмінилися несколька ринок. Большая часть его приходится на платные ремонты, бывшего употребления и техники. Гарантийные ремонты несколько просили, и эта ситуация ну, достаточно серьезно складывается на нашей экономической деятельности. Но тем не менее, мы ремонты выполняем. Ціни підняли сильно порядка наші платні услуги виросли на 20% процента по срівненню з тим періодом, коли ще долар був по 8. Вот. і поки ще не плануємо повошати ціни. Зазнали змін і виїзди до клієнта. Інколи вартість самої поїздки перевищує ціну ремонту, тож доводиться прораховувати доцільність виїзду. Однак незмінною залишається участь підприємства в муніципальному проєкті Найкраще дітям. По цій програмі ми теж працюємо. Правда, несколько э, наша специфіка количество людей, приходящих к нам за получаемой услугой. Но, тем не менее, пожалуйста, всі владельцы карточки, э, всі найкращі дітям, ми даємо услугу 20% на виконання своїх хробів. Сергій Патрін розповідає, що розвиток очолюваного ним підприємства повністю збігається з розвитком бізнесу в Україні від появи перших точок з ремонту побутової техніки до партнерства з найбільшими її виробниками. По мере того, как стала заразиться техника, стали появляться представительства иностранных компаний. В 1999 году, я говорил, был заключен первый контракт. И основной пик, как, собственно говоря, и в Украине, пришелся на 2009 год. Тоді были максимальне количество продаж, было максимальне количество ремонтів. Но тот дев'ятого року кризис, який прийшов к нам, опять же, сказався на платіжі способності населення, техніка стала менше продаватися. мы стали менше ремонтувати гарантію. Новачкам у сфері бізнесу Сергій Патрін радить не боятись і починати свою справу, коли є на це бажання. Те люди, которые открывают свой бизнес, они не работали в 90-х годах. Да? Когда э, мы ремонтировали, замена компрессора на холодильнике стоила 18 миллионов. Вот, то есть я не думаю, что мы дойдем до такой степени, но тем не менее, все, тогда еще люди открывали свой бизнес, работали, каким-то образом, собственно говоря, получали прибыль развивали свои предприятия. И сейчас, если кто хочет развиваться, кто хочет открываться, пожалуйста, пробуйте. Не треба там говорити о том, що вот там чего то что-то, подажімо лучших времін. Лучших времін не буде, тому що кожен смотрить своє час. Открываемся, смотрим і работаем. Сергій Патрін зізнається, що немає якогось особливого секрету у створенні успішного бізнесу. Головне бажання працювати і готовність працювати багато.